Як ввести дисципліну в життя, якщо саме лише слово викликає тривогу? Давайте розбиратись. Вітаю, мене звати Еля, і якщо ви дивитесь це відео, значить для вас це не просто питання, це виклик. Я знаю ваш біль, і я поділяю ваш біль, тому ми всі тут. Цей випуск унікальний. Він є результатом спільної роботи з підписниками цього каналу. Впродовж кількох днів сотні людей ділилися своїм досвідом, секретами, практичними інструментами та відповідали на питання, яке ви щойно почули. Як повернути контроль над своїм життям у моменти тривоги? Всі ці відповіді вже я структурувала у покрокову інструкцію «Дисципліна для тривожних», яку ви зараз і послухаєте. Імена всіх авторів порад ви побачите наприкінці, а також зможете отримати ще й self-help book з боротьби з тривожністю, який ми теж створили на базі цього нашого спільного досвіду. Тож, як ввести дисципліну в своє життя всього за 5 кроків? Крок перший – змінити мислення. Перший крок завжди найскладніший, чи не так? І зазвичай лякає не сам крок, а те, що попереду. Дисципліна у багатьох асоціюється з примусом і покаранням. І нікому, звісно, не подобається змушувати себе щось робити, тим більше відчувати від цього тривогу. Отже, перш ніж взагалі почати рухатись, нам потрібно змінити своє ставлення до дисципліни. Але як змінити розуміння певного слова? Насправді це дуже важко. Тому найкращим варіантом буде замінити саме слово. Перестати використовувати слово «дисципліна» і почати використовувати щось більш нейтральне, щось більш приємне для нас – порядок, рутина, ритуал, системність, будь-що. І тепер, коли ми займаємось не самодисципліною, а наводимо порядок в житті або вигадуємо собі ритуал, ми можемо замінити правила. Дисципліна – це регулярність. І якщо у мене пропав запал через 3 дні, немає сил притримуватись розкладу, то це означає, що я провалилась. Але ж я не займаюся самодисципліною, тому нічого страшного, я можу почати спочатку. Дисципліна полягає не тільки в тому, щоб регулярно йти до своєї мети, але й в тому, щоб регулярно відпочивати і відновлюватись. Тож, дисциплінована людина має так само дисципліновано давати собі перерву на відпочинок. Уявімо, що ми хотіли почати вивчати нову мову. Але ми постійно тривожимось через думку, що мова це буде важко, це займає багато часу, я вже 150 разів починав, нічого не виходило, нащо взагалі починати? Проте, ми ж намагаємось змінити те, як ми думаємо, тому ми собі кажемо: я хочу вивчити нову мову, тому я буду займатися нею 30 хвилин на день. І якщо мені буде важко, я не кину, ні-ні, я просто зроблю перерву. Людям, до яких я належу, не так страшно, що робити, як страшно те, що це потрібно робити завжди. Рутина мене просто вбиває. І як виявилось, я не одна така, дуже багато підписників розповіли про те саме. І всі ми з часом дійшли одного і того самого висновку. Регулярною має залишатись мета, а методи можна змінювати.
Наприклад, я хочу позбавитись нав'язливих думок. І я знаю, що мені допомагає. Прогулянка з собакою, комедійний серіал, масаж, йога, тепла ванна, купа всього. Якщо я введу як ритуал всього одну дію, я відразу починаю тривожитись від цього кожен день і одне й те саме. У мене вмикається внутрішній супротив, і я починаю прокрастинувати. Тому я змінюю фразу з «я маю кожен день робити масаж» на «я маю кожен день виділяти час на перезавантаження». І для цього у мене є кілька улюблених методів, і я вільно обирати будь-який. Тож запам'ятайте як мантру. Я завжди можу почати спочатку, я завжди можу взяти перерву, і нічого не станеться. Крок другий. Прибрати подразники. Хоча цей випуск і називається для тривожних, насправді немає тривожних людей. Тривожність – це стан особистості, це не вся особистість. З ним можна навчитись працювати, можна навчитись зменшувати вплив та втримувати, якщо навчитись працювати з подразниками, які викликають тривожні думки і заважають. Тривожний стан можуть викликати будь-які зміни в житті, як то переїзд або втрата чогось, чи, не дай Боже, когось. І цей стан може мати різні рівні. Умовно їх можна поділити на дуже тривожний стан, помірно тривожний і малотривожний. Це не офіційна класифікація, якщо що. Під час дуже тривожного стану людина відчуває сильний страх, вона відчуває занепокоєння, напруження, в неї можуть виникати панічні атаки, і у такому стані ні про яку дисципліну не може йти мови. Всі зусилля мають бути направлені саме на зняття тривожності. Як правило, це системна робота з думками під наглядом терапевта. Саме спеціаліст зможе не тільки надати вам необхідну підтримку, але й допоможе розібратись з тригерами, які викликають тривожний стан або посилюють його, навчить вас працювати з панічними атаками, а також допоможе вам підібрати вправи на різноманітні методи зменшення тривожності, які ви зможете використовувати самостійно протягом свого життя. Майже всі автори цього випуску звертались в певний момент за допомогою і мали виключно позитивний досвід. Якщо ви періодично потрапляєте у такий стан, якщо ви думаєте про те, щоб звернутися за допомогою або поки що у пошуку підходящого для себе спеціаліста, я хочу порекомендувати вам одну онлайн-платформу. Це додаток Mindly, в якому зібрано більше тисячі психологів та психотерапевтів різного напрямку під будь-який запит та бюджет. В кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста заздалегідь, щоб зрозуміти, чи комфортно вам буде працювати з цією людиною, і відразу забронювати онлайн-сеанс з тим, хто вам сподобався. Тож, переходьте за посиланням в описі, проходьте цікавий тест, в кінці якого ви отримаєте список психологів, які підходять саме вам. Також користуйтесь промокодом БОВЖЕ20, який дає знижку у 20% на першу консультацію з будь-яким фахівцем Mindly. Подаруйте собі корисний досвід та можливість увійти в новий рік підготовленим. Тож, із дуже тривожним станом ми розібралися. Для всіх інших станів лише одна дорога – профілактика.
Дисципліна вимагає спокою та урівноваженого емоційного маятнику. Ніякої тривожності, ніякої манії. Тому саме профілактика має стати нашою основною і найголовнішою частиною самодисципліни. Здоровий сон, регулярні фізичні вправи, збалансоване харчування, прийом вітамінів та мінералів, медикаментозна терапія, якщо вона необхідна, увага до свого менструального циклу дівчат, адже гормони дуже сильно впливають на емоційний стан, робота з думками, поведінкою, емоціями. Саме це має стати нашою першою і найголовнішою метою. Не нова мова, читання по вечорах чи навичка робити бо треба. Профілактика. Ми беремо всі рекомендації та практичні інструменти, яким навчились під час роботи з терапевтом або знайшли самостійно, та створюємо для себе обов'язкову рутину, яка допомагатиме утримувати рівень тривожності під контролем. Для людей з тривожністю турбота про себе є особливо важливою метою. Цілісність між головою, емоціями і тілом дуже важлива. У нашому безкоштовному self-help-буці від підписників, що присвячений саме роботі з тривожністю, ви знайдете багато цікавих рекомендацій та підказок. Посилання на нього буде вже наприкінці випуску. Крок третій – знайти ритм. Психіка людини – це складна система, яка потребує порядку та структури. І ритм – це те, що надає психіці відчуття опори. Ритм можна знайти у всьому, що нас оточує. У природі існує ритм дня і ночі, приплив-відплив, зміна сезонів. У суспільстві існує ритм робочого дня, шкільного дня, сімейного життя. У наших власних циклах існує ритм дихання, сну, харчування, відпочинку тощо. Поспостерігайте за собою і зафіксуйте, як ви почуваєтесь в різний час доби. В який період часу і чим саме вам найлегше займатися. І підлаштуйтесь. Ваш ритм може бути абсолютно нелогічним для інших. Наприклад, хтось просинається рано вранці, займається спортом, медитує, щоб відчувати себе бадьорим і зосередженим протягом дня, а хтось не може просинатись рано. І спортом, і медитацією він займається перед сном, бо це допомагає швидше засинати. Знати свій власний ритм – це вже досягнути успіху наполовину. Наприклад, я сова. Якщо я проігнорю свій ритм і змушу себе запровадити так звану магію утра в життя, у мене не тільки нічого не вийде, я ще й розшатаю свою психіку, самооцінку, адже я невдаха, яка не здатна просинатися о 5 ранку. Але я свій ритм знаю. І замість магії утра у мене є магія вечора, яка чудово для мене працює. Знайдіть свій ритм і не натягуйте сову на глобус. Крок четвертий – залучитись підтримкою. Підтримка дуже важлива для налагодження дисципліни. Вона робить процес більш приємним. Підтримка зазвичай буває двох видів – та, яка мотивує рухатись вперед, і та, яка не дає впасти. І ми маємо залучитись підтримкою обох видів, якщо бажаємо досягти успіху. Почнемо з тої, яка не дає впасти. А це люди, які розуміють ваш стан чи проблему. Наприклад, це може бути терапевт. І люди, які цей етап вже пройшли. Не треба шукати групу, де всі riдають над вашою тривожністю або над складністю мети, але роблять те саме, що й ви.
У нас у людей є одна особливість – ми тягнемось до схожих. І це не завжди працює, особливо коли одна травма тягнеться до іншої травми. Єдина ситуація, при якій дві травмовані людини можуть допомогти одному одному, це у групі підтримки під наглядом того, хто цієї травми не має. Наприклад, усі групи анонімних, ну і далі підставте щось своє. У всіх інших випадках ви будете один об одного ще більше травмуватись. Але розуміння того, що людей зі схожими проблемами багато, воно звільняє, і ми маємо знайти цей баланс, зрозуміти, що ти не один, але й при цьому не зациклитись на своїй проблемі. Це можуть бути психологічні, автобіографічні чи мотиваційні книжки. Це може бути онлайн-ком'юніті, в якому люди тримаються один від одного на певній відстані і не залучаються у занадто глибоке спілкування. Такого рівня підтримки буде достатньо. А далі ми починаємо шукати підтримку, яка допоможе рухатись вперед. І тут ми маємо знайти групу, яка максимально на нас не схожа, але приємна. Тих, хто вже робить те, чого бажаємо досягнути ми, і ми маємо вписатись в цю групу так, щоб не залишити собі шансів з неї випасти. Наприклад, почати робити це разом із друзями чи партнером, записатись відразу на якийсь довгий курс або купити абонемент, працювати з тренером або з викладачем, з яким тобі комфортно та весело. Коли ти підписуєшся на щось з іншими людьми, ти відчуваєш соціальну відповідальність і вже пропустити, не піти, не зробити, забити стає складніше. А коли ти робиш щось, що тобі приємно, бути дисциплінованим стає набагато легше. Ти перестаєш ходити на англійську чи в спортзал, чи танці заради навички. Ти починаєш ходити туди в першу чергу заради приємного спілкування і веселого часу. Ти розважаєшся і одночасно дисциплінуєшся. І крок п'ятий, last but not least, плекати позитивні результати. Тож, ми змінили мислення, ми навчились регулювати свій тривожний стан, ми знайшли свій ритм, ми вписалися у щось дуже цікаве, залучились підтримкою, почали діяти. І як тепер не випасти? Відповідь на це дуже проста. Зосередьтесь на відчуттях та діях, а не на меті. Взагалі про мету забудьте. Нам всі кажуть, що починати потрібно саме від мети. Вигадати щось круте, розбити на кроки, переробити у регулярні щоденні дії, тримати фокус на більшій цілі, щоб мати мотивацію. Я сама таке говорила і не раз. Але це підхід для людей, які зараз стабільні. Якщо ж ти зараз людина чутлива, людина схильна до тривог, людина, яка постійно про все думає, переживає, яка не впевнена у своєму майбутньому зовсім, не варто навантажувати себе цим глобальним баченням і кидати змінювати все і відразу. Так лише захочеться лише більше залізти назад в свою нірку. А в такі часи підхід має бути протилежним. Ти зосереджуєшся не на меті, а на своїх щоденних діях і почуттях, на тому, що ти можеш зробити, що в твоїх силах і що ти відчуваєш. Наприклад, ти виходиш побігати не тому, що так треба, або там я маю робити це щоранку, бо я хочу схуднути чи готуюсь до марафону. Ти виходиш тому, що знаєш, після бігу я буду почуватись чудово. Це той момент, коли дихання синхронізується з ритмом кроків, думки стають яснішими. А що як я сьогодні збільшу дистанцію, бо я відчуваю, що можу? А що як я сьогодні пробіжу швидше, бо я так хочу? Ти бігаєш, бо це приносить тобі радість і відчуття сили.
І це стосується не тільки бігу, а будь-якої іншої діяльності. Можливо, ви бажаєте вивчити нову мову, малювати, писати, займатися йогою. Головне тут розуміння того, чому це для вас важливо. Тому що я хочу почуватись класно, я хочу відчути задоволення від процесу, а не відчувати тягар обов'язку. Ключ до цього – це змінити фокус з «я маю» на «я хочу». Коли ти робиш щось з відчуттям задоволення, з бажанням відчути оці позитивні емоції, які ця діяльність тобі приносить, ти автоматично стаєш більш дисциплінованим. Це не стає обтяженням, це перетворюється на щось, що ти з нетерпінням очікуєш. Позитивні результати – це потужний мотиватор, який може допомогти розвинути дисципліну, навіть якщо ви людина з тривожністю. Зосередьтесь на тому, що ви отримаєте від дисципліни, і вам буде легше знайти мотивацію. Крок за кроком страх буде поступатись місцем впевненості у собі, а життя набуватиме сенсу. Крок за кроком ви будете показувати мозку, що маленькі плани здійснюються, що це можливо. І якщо здійснюються маленькі, можуть здійснитися і великі. І ось тоді ви вже будете готові планувати від мети до дій. Тож дякую всім моїм підписникам, які працювали над створенням цього випуску. Їх імена ви зараз бачите на екрані, я впевнена, що їх зусилля та праця заслуговують на ваші вподобайки. Щоб прочитати всі ці чудові історії, на базі яких створювався випуск, а також отримати self-help book, про який я неодноразово згадувала по роботі з тривожністю, я запрошую вас до мого телеграм-каналу «Часопис Капелюшника». Ви знайдете там і саму оригінальну дискусію, і посилання на бук, який ви зможете собі завантажити. Запрошення на канал ви знайдете в описі під цим відео. Приєднуйтесь, будь ласка, до нашої спільноти божевільних, адже це лише початок. У новому році я планую багато спільних проєктів, дискусій, які, я впевнена, вас зацікавлять. На цьому у мене все. Це був останній випуск 23-го року. Зустрінемось з вами у Телеграмі або вже тут, через кілька тижнів. З вами була Еля Муравські. Бажаю всім мирного неба і тепла в ці святкові дні. Цьомки!